У цьому році відзначилася п'ята школа. За підсумками минулого року цей освітній заклад не мав жодного випускника. Тепер надолужили згаяне – сорок дев'ять випускників і серед них рекордна кількість медалістів по місту.
В этом году среди выпускников пятой школы четыре золотых медалиста, два серебряных медалиста.
Відвідав та привітав з високими досягненнями рідну школу і колишній випускник Олександр Зубарєв. Вперше за ці роки випускникам по вісімнадцять років. Вони з упевненістю готові йти у доросле життя.
В принципе, этого надо было уже ожидать. А, Ну, уже одиннадцатый класс, нам уже восемнадцать лет, это мы единственные, которые заканчиваем школу восемнадцатилетними, поэтому мы уже готовы, в принципе.
Это ответственный шаг, не знаю, что тебя ждет впереди, но, конечно же, надеемся на счастливое будущее.
Та поки не знаючи, що на них чекає попереду, випускники один за одним виходили отримувати атестати та медалі з радістю і поки не відчуваючи, що прощаються зі шкільним життям назавжди. Актова зала була переповнена батьками, бабусями та дідусями.
Когда я, например, сегодня собирала ребенка в школу сюда, я сама педагог этой школы, и я вспомнила свои годы, когда именно я собиралась на выпускной. Поэтому, но что касается вот внутреннего состояния именно души, оно не меняется. И мне бы хотелось, чтобы эти дети, которые уже завтра станут взрослыми, чтобы их отношения добрые, они сохранились.